Треба евакуація.
Їдьте в більш безпечні райони.
Потрібно виїжджати.
Будь ласка, евакуюйтеся.
Будь ласка, виїжджайте.
Якби не війна, то я б не зрушила ніколи.
Ви вийшли в поле і взяли з собою тільки валізу. В тебе немає ложки, немає вилки, немає тарілки.
Важко, перш за все, не фізично, не фінансово, а емоційно.
Я зараз стовідсотково впевнена, я б сама не впоралась. Ні. Ну, це робота з психологом.
Можливо, почати своє життя в сорок п'ять з самого початку.
Yes.
Я з міста Маріуполя. Ну, це дуже сонячне місто, місто яскраве, місто біля моря. Я не народилася в цьому місті, я приїхала, коли одружилася, але я прожила в місті Маріуполі двадцять чотири роки.
Я родом з Костянтинівки Донецької області. Це промислове місце. Його ще називали раніше містом скловиробників. Чому? Тому що там багато підприємств було саме скляного виробництва. Але там є і металургійне підприємство, було точніше, хімічне. Ми дуже любимо місто своє за свої абрикоси. Це місто, в якому досить, ну, мільйон, мабуть, абрикосів є. Ще степ. Степ – це там візитівка наша.
Я народилася в Сєвєродонецьку Луганської області, все свідоме життя прожила до сорока років там. Що таке народитися в місті, ходити там в садочок, потім в школу, потім там закінчувати інститут, потім там працювати, виходити заміж, народжувати дітей, потім твої діти вже ходять в садочок. Ну, тобто, ну, місто маленьке, ми всі один одного знали, всі, всі один одного підтримували. І місто настільки зручне мені і досі здається, ми мали там театри, кінотеатри, філармонії, господи, виставкові зали, все, що треба для повноцінного життя затишного.
В місті Маріуполі я працювала вчителькою англійської мови, потім я була заступником директора чотирнадцять років, і останні п'ять років я була директором Маріупольської школи. Колись я хотіла переїхати до Києва разом зі своїм сином, але в мене вже була робота, був свій дім, були друзі. І на той момент перед війною ми вирішили, що краще залишатися вдома, ніж переїжджати взагалі на нове місце.
Я більше двадцяти років пропрацював на промисловому підприємстві, відомому у Костянтинівці. І там я пройшов всі етапи своєї кар'єри, але, на жаль, так вийшло, що я пішов звідти, да, і почав займатися своєю справою. Майстерня моя має історію ще з прадіда. Я хотів продовжувати історично подібне виробництво. І саме цьому я започаткував свій невеличкий бізнес, який займається виробництвом, переробкою деревини. Коли ми одружувалися зі своєю дружиною, да, це було у дві тисячі першому році, ми думали поїхати саме в Київ. І нам всі казали, що ви в Костянтинівці робите, їжджайте в Київ. А ми собі думали, що якщо ми поїдемо, хто залишиться там, хто буде розбудовувати своє місто.
А останні десять років я була домашнім кондитером. Цим займалась професійно. У мене була велика мережа моїх замовників, я мала партнерства з місцевими кав'ярнями. Це була моя основна робота. Колись, мабуть, там в підлітковому, там, закінчивши школу, я щось там таке собі зважала варіанти, чи вступати в столицю, чи ні. Але так якось я така мамина доня. І ми такі всі сімейні, всі такі близькі. Ну ні, ні, мабуть, якби не війна, то я б не зрушила ніколи.
Росія закрила Олімпіаду в Сочі і пішла в наступ на Україну.
Влада розглядає ситуацію на сході України як початок збройного вторгнення Росії.
На сході України розпочалась антитерористична операція.
У нас ще в чотирнадцятому році відбулися бойові дії, які постійно потім продовжувалися. І мені, я була змушена, да, вивозити сина на деякий час, тому що мені погрожували за те, що я була за Україну.
Війну ми тоді відчули, місто на якийсь час було окуповано, але ми не виїжджали, бо, бо чогось була така впевненість, що нас не здадуть, що нас відвоюють, що нас звільнять. Я дуже добре пам'ятаю двадцять друге липня, це день, коли Сєвєродонецьк звільнили. Чоловік В нічну зміну на роботі був, а я з дітьми, яким на той час було дев'ять і чотири, вдома. І це під ранок було щось страшне, мені здавалося, стріляли звідусюди, і щось так гучно було, і ми в маленькій ванній кімнаті з дітьми, діти перелякані, я телефоную чоловікові, кажу, все, мабуть, я вже дійшла до тієї точки, що я вже нічого не хочу, давай повертайся, збираємо речі і виїжджаємо. А він каже, так, все, трохи заспокойся, за нас звільняють.
Біля там трьох місяців місто було окуповане. Ми не виїжджали, але ми дуже боялись, тому що ми мали проукраїнську активну позицію свою, і ми такі досить відомі люди в Костянтинівці були, тому ми боялися, що одного разу до нас можуть прийти. Але нам повезло, до нас це не дійшло, і ми не виїхали. Ми якось пережили. І коли вже на початку липня нас, наш, наше місто звільнили, ми дуже раділи цьому, святкували, що ми будемо і далі жити в цьому місці. Але почав, було початок двадцять другого року, і ми зрозуміли, що зараз так не вийде.
Україна і російська загроза – тема номер один у світі. Сполучені Штати переконують, що загроза повномасштабного вторгнення зберігається.
На відміну від інших регіонів, у нас почалися ем, напади ще в двадцятих числах приблизно. Тому ми відчували, що це буде, і двадцять другого багато хто виїхав вже з міста, але ми залишалися в своєму місті і сподівалися, що все буде так, як було раніше.
Ну, щось у повітрі таке літало. На виробництві у чоловіка багато розмов на цю тему було, вони вже вжили заходів до а, підготовки на, на випадок вторгнення чи початку там війни. І якось воно вже, вже в нас валізи були зібрані, ці тривожні валізки. Машина заправлена на випадок, якщо що, бо вже був досвід чотирнадцятого року, ми знали, як це без готівки жити, без бензину, без води. Але не хотілося до останнього вірити, до останнього, чесно. І, і вранці двадцять четвертого, то, ну, я не скажу, що я прям це ж, ну, та ні, це був шок.
двадцять четвертого лютого ми прокинулись десь о п'ятій ранку з дружиною від вибухів. Вибухи були в Краматорську, це сусіднє місце, ну, недалеко, там стріляли по аеропорту. І ми прокинулись, почали дивитись в соціальні мережі, А дружина, колега дружини написав, що почалася війна.
І постійно новини, новини, ти дивишся, і це такий розпач, і не знаєш, що робити. Взагалі, така розгубленість. Я, я пам'ятаю, що це стан розгубленості.
Я просто покидала речі в тривожну валізку і поїхала на роботу. Тому що в мене школа, і дійсно, коли я приїхала на роботу, всі мої заступники приїхали на роботу. І дехто, ну, навіть з дітей прийшов, але е, чим відрізнялося це тим, що у нас ніколи не було сирени, коли стріляли раніше. А двадцять четвертого були сирени.
Перші два-три дні ми не могли оговтатись, що далі робити. Після ми почали залучатись до наших громадських організацій Костянтинівки, щось допомагати. Будували е, блокпости, да, які, ну, якісь сооруження, які б допомагали опиратися. Да. Я зі свого боку, дружина зі свого боку. І це десь місяць ми так були ще в Костянтинівці.
Ми ще до одинадцятого березня їздили і охороняли зранку до вечора школу, щоб її не грабували, тому що, ну, не було вже, сигналізація вже не працювала, не було світла. Люди дійсно були, одні об'єднувалися, да? Ми ділилися їжею, ми дивилися за вогнем, тому що, ну, в Маріуполі не було взагалі ані світла, ані опалення, ані води.
Крапкою було ж ніч перед шостим березня. Стріли почалися, а я не можу дітей витягти з ліжок і в коридор забрати, бо вони настільки втомлені. А, і, мабуть, тоді ми там найнеобхідніше похватали в валізки. Як я кажу, <laughs> найцінніше, що я з дому вивезла, це двоє дітей, дві валізки зі шкарпетками і фотоапарат. <laughs> Це те, те, з чого я свою діяльність почала, що вироби свої якісно змогла фотографувати.
п'ятнадцятого числа до мене, в мене залишалася ще в місті подруга, прибіг чоловік, сказав, що вони їдуть, будуть намагатися виїжджати, що з десятої до одинадцятої буде тиша. І в цей час ми просто побігли за мамою чоловіка, не літали літаки, ми могли добігти туди, але вже коли йшли назад, вже все повернулося. Але все ж таки о другій годині ми поїхали, не дивлячись ні на що, хоча стріляли і не всі доїхали. Ну, ми виїжджали на одній машині, нас було п'ятеро, тому у нас була всього, всього було дві валізи, у батьків одна валіза. В той час ти не думаєш взагалі про те, що в тебе є щось цінне. У мене залишились всі мої там прикраси, там, да, все залишилось. Ти не думаєш про це, ти думаєш про те, що треба з собою взяти, щоб вижити.
Ми спочатку виїхали в місто Кам'янське. З початку квітня до початку травня ми там прожили. І на протязі цього місяця нам почали приходити замовлення від наших замовників. І вже десь через місяць ми вирішили все ж таки щось робити. А оскільки наші друзі, наші родичі проживали в Києві, вони вже нас давно запрошували, давайте приїжджайте до нас, ми вам допоможемо, знайдемо житло. Тому ми вирішили спочатку приїхати до Києва, тут трошки подивитись, де можна щось зняти, і вирішили все ж таки переїжджати. Повернулись до Костянтинівки, зібралися, склали обладнання, склали свої речі і поїхали.
Чоловіка е- однокласник у Новомосковську, це зараз Самара, живе. Він запропонував на, на певний час свою квартиру, ну так якось пересидіти. І ми спочатку там зупинилися на місяць. А воно ж все так незрозуміло було, бо в мене малий одинадцятий клас закінчує. Вже в Новомосковську пересиділи, треба ж вчитися школу закінчувати, щось треба вирішувати, давайте в Дніпро, давайте в Дніпро. Там наче влаштувалися в місцеву школу, але теж онлайн не зрозуміло як. Потім поновилися наші школи онлайн, повернулися в свою Сєвєродонецьку школу. В Київ ми у вересні переїхали, так, коли вже малий вступив, визначилися, що нас прийняли в ка пе і. Як нема де жити, то чого жити порізну і чого жити дитині в гуртожитку, то поїхали всі до Києва.
Спочатку ми жили півтора місяці у родичів, а потім ми приїхали до сина і жили в однокімнатній квартирі разом з сином і його дружиною цілий рік. Потім вже, коли в нас з'явилася робота і була можливість хоча б <clears throat> найняти житло, тобто ми знімали житло, але забрали батьків і вже жили знов-таки в чотирьох, але з батьками. І рік назад, коли дали можливість, держава дала можливість брати кредити ЄОселя під три відсотки, да? І в мене була вже робота, яку я була впевнена, що я тут працюю. Я взяла ЄОселю в місті Броварах.
Ми займаємося виробництвом сувенірної продукції, рекламної продукції, брендової продукції. Важко, перш за все, не фізично, не фінансово, а емоційно. Після переїзду, звичайно, ми втратили наших клієнтів, деяких клієнтів. Теплі клієнти завжди з нами залишалися і продовжують залишатися.
Виклики, звичайно, є. Тому що ці клієнти теж колись переїхали, да? Кудись переїхали. І в них, в них вже немає е, своїх каналів збуту, да? Своїх е, способів виживання. Тому і нам е, прийшлося шукати інших тут уже в Києві. Не скажу, що ми виросли сильно, да, но десь на тому рівні ми зараз знаходимося, як до початку повномасштабного.
Перше, що починаєш робити, те, що вмієш робити, так? Оце. Але ж я приїхала до Києва, ноль знайомств, ноль клієнтів. З чого починати? Ну, типу, там, пекти торти я вмію, але ж їх комусь треба продавати. Весною вже таке більш стабілізувалося, вже світло не вимикають. На той час вже чоловіка звільнили. Треба кудись рухатись далі. Як робити, що робити? Я така приймаю рішення, ну так, даю собі півроку на те, щоб спробувати запуститися в Києві. Я пішла в такі громадські організації «Вільна» і «Вона Хаб». Мабуть, з них це все і почалося, що вони моральну підтримку мені надали. Там психолога мені підібрали. Там я пройшла свої перші тренінги «Розпочни бізнес з нуля», там щось ведення ФОП. І все це було безкоштовно для ВПО. І ось, мабуть, ця підтримка, по-перше, навчання, по-друге, коло однодумців, коло таких самих жінок, як я. Ну і з цього, мабуть, все закрутилося. Завела нову сторінку для Києва в Інстаграмі, почала викладати там свої роботи, хтось там почав давати відгуки перші. Спочатку там земляки, такі ж дівчата-переселенці, з якими знайомилась тут. А потім вже кияни підтягуватись почали.
Ну, в плані роботи мені було дуже важко. Ну, ми виїхали коли з Маріуполя, да, я була дійсно на той час ще дійсним директором школи. І нас не звільняли. Чому? Тому що це, ну, матеріальна, да, відповідальність, хоча школу було вже розкрадено повністю, да, це і документи. В мене на той час ще залишилось людей, які е, теж не бажають розраховуватись. Навіть зараз я вже не директор школи, а за нашою школою ще є двадцять людей. І ти приходиш до школи, і як тільки відкривають, що ти директор і ще й дійсний, то не хоче брати на роботу. Зараз я працюю і викладачем, і заступником директора.
Ну і так як не було можливості, щоб працювати, можливо, це був поштовх для мене, тому що я вирішила, оформила ФОП, потім відкрила невеличку свою школу, де зараз працюю зі своєю подружкою. Сирени, тривоги, але діти, вони надають сил, вони надають бажання жити, щось робити таке, вони дають посмішку.
Ми вважаємо себе людьми дуже комунікабельними, тому саме в адаптуванні ми не бачили нічого такого складного. Да? Тільки от комфорт. Свій комфорт, до, до якого ми звикли вдома, у нас все там було, і свій будинок, своя майстерня. А тут інше і не зовсім нам підходило. Тому саме цей етап ми дуже довго переживали.
Зараз стовідсотково впевнена, я б сама не впоралась. Ні. Ну, це робота з психологом. І в мене півроку було сесій, прям спочатку це, я не пам'ятаю, може навіть і двічі на тиждень було, ну, потім трошки рідше, рідше.
Колись мені в Гребінках сказала одна вчителька, коли мене всі постійно питали, ну як вам, ну як вам? От вона за мене відповіла, а як вам, якби ви вийшли в поле і взяли з собою тільки валізу? В тебе немає ложки, немає вилки, немає тарілки, тобі все потрібно купити. Але це не головне. Головне все одно те, що ти знаходишся ось.
Ну, був досвід такий, коли ми шукали квартиру для оренди. Ріелтор один з нами водив квартири, показував, наче б нічого. А, а якась одна квартира, він каже, ось вам підійде варіант, але ж я позвоню, якщо влаштує, що ви з Луганщини. Він перемови при нас вів, боже, він хвилин п'ятнадцять умовляв е, орендодавця показати нам квартиру, ні, от прописка і все.
Коли я приїхала сюди, вважаю теж, якщо ти приїхав з Донецької області, то ти обов'язково маєш іншу точку зору. Я завжди говорю своїм дітям і так вважаю сама, що навіть в одній сім'ї люди можуть дивитися на одну і ту ж проблему по-різному. Тому психологічно було важко. У нас навіть було таке питання, що а, чому приїхали, чому влаштовуєтеся. Але на даний момент я реагую по-іншому. В кожній області є люди добрі і є інші, і це наш світ. Ми маємо пристосовуватися до цього, тому що люди різні.
Люди нас досить тепло прийняли, да? І слава Богу, ніхто нас ні в чому не нарікає, що ми зі Сходу, як ото, знаєте, є таке «понаїхали», кажуть, да? Ми себе не вважаємо понаїхавшими. Ну, не відчуваємо, скажімо так.
Ми колись від когось почули таке, що Київ великий і приймає всіх. І ми це відчули.
Мабуть, тому я ж і не ображаюся на якісь дрібні оці там підколки, чи якісь там якісь там вирази, чи щось, якісь там натяки, то вже мене не зачіпає, бо з самого початку у нас постійно такі якісь історії. Мої дітвора в Сєвєродонецьку тенісом займалися. Ну, там, все життя Сєвєродонецьку це взагалі комунальна дитяча спортивна школа, і ці заняття були безкоштовні. А тут ми переїжджаємо, і для мене відкривається світ, що тільки в Сєвєродонецьку воно було безкоштовне на такому рівні, а в Дніпрі там ціни, космос. І тут мені хтось скидає посилання: в Дніпрі два тренери місцеві започаткували літню школу для переселенців, займаються тенісом, приходьте. І ми приходимо, і ставлять в групу з місцевими дітворою грати, і ми безкоштовно займалися. Це така віддушина була, і це теж такий порятунок. Це зрозуміє тільки той, хто втратив все. І коли в тебе нема нічого, і ти не знаєш, як розрадити дитину, що їй дати, коли в неї теж ні друзів не залишилося, ні школи, ну нічого. І тут, коли тобі кажуть, приходь, займайся, ну, як не повірити в людей?
В Києві дуже багато теж допомогли волонтери. Місяця через три, коли ми, да, трошечки оговталися, я зрозуміла, що можна написати, да, були такі в соцмережах були групи волонтерів, яким ти писав і робив запит, наприклад, в тебе немає. От я виїхала, я мала розповісти, коли я виїхала, свою історію і що мені потрібно. Да. Хтось надавав посуд, хтось надав нам білизну, хтось надав навіть одяг, взуття, там, да, куртки, ну тобто тут люди теж дуже допомагали.
Якщо м- повернеться на наші землі Україна повноцінно, да, і там буде відновлення в Костянтинівці, тому що там багато що вже зруйновано, тоді можна розглядати повернення. Наразі ми про це не думаємо.
Ну, дітям тут класно. І я так трохи наче приживаюся, і тут. Київ – це велике місто, я навіть про таке не мріяла ніколи, в мене в думках не було. Але, мабуть, тому що я боялась спробувати щось таке велике. Спробувала, воно нічого наче. Не знаю. Якби ще свій куточок десь, то, то взагалі б, мабуть, і
Про повернення я вже не думаю, я чекаю, я хочу онуків, а якщо я хочу онуків, я хочу бути поруч.
Головне подолати страх. Я вважаю, що страх перед невідомим – це такий самий сильний страх. Надо наважитись.
не залишатися на самоті зі своїм болем, це, мабуть, найстрашніше. Не замикатися в цьому.
Я завжди кажу, що біль, розділений з кимось, зменшиться, а радість, розділена з кимось, збільшиться. То, тому треба йти до людей. Так. Ну, і частіше за все вони відгукнуться і допоможуть.
Вірити в себе, не слухати ніякий негатив, працювати, і все можливо. Можливо почати своє життя в сорок п'ять з самого початку, але воно починається і продовжується.